Чи допоможуть вправи від рефлюкс-езофагіту, які базуються на діафрагмальному диханні? При підвищеній кислотності жінка постійно п'є препарати кислотознижуючі, які допомагають на короткий час, і кислота починає пекти знову. Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу вправи на діафрагмальне дихання спрямовані на те, щоб закрити сфінктер між шлунком і стравоходом. І рефлюкс був неможливий. В той же час, якщо у вас така постійна печія, в мене інше питання. Чи перевіряли ви кислотність шлункового соку? Якщо ні, це обов'язково необхідно зробити. Адже схема лікування рефлюкс-езофагіту при нормальній та пониженій кислотності буде суттєво відрізнятися від лікування рефлюкс-езофагіту при підвищеній кислотності шлункового соку. Тому зразу так відповісти без результатів тих обстежень, чи вам пити кислотознижуючі препарати чи ні, я не можу. Тому записуйтесь на консультацію і обов'язково приходьте з обстеженням.